Блокпости, громадські місця, ресторани, спортивні зали, розважальні центри дедалі більшого розголосу набирають новини про вручення повісток у різних місцях. Хтось наполягає на тому, що це порушення прав громадян, інші ж підтримують такі методи. Ми вирішили запитати у лучан, як вони ставляться до таких способів та яким чином, на їхню думку, правильно вручати повістки, щоб не порушувати права громадян.
Негативно. Там все від условия залежить. Якби условия були нормальні в солдатів, щоб виділяли гроші, то більше би і добровольців було.
Ну, їм треба подумати, що думаю, за заохочення. Ну, хай ловлять, ну а що робити? Ну, по-другому ніяк. Ну, треба, щоб хлопці розуміли, що, ну, треба якось щось треба робити.
В Росії це погано, в Україні це добре. Хто не хоче, він просто не розуміє. Він не хоче йти захищати свою країну, буде все одно піде воювати, тільки вже на тій стороні. Це вибір кожного. Хтось, може, не вміє зовсім воювати, боїться воювати, а хтось просто думає, хай за мене там хтось відвоює, а я просижу тут вдома, може, грошей зароблю по-різному. Але ми попали в таку ситуацію зараз, що мають іти захищати всі, не уклонятися. Знаємо, що там людям цим тяжко, їх треба замінити там.
Вигрібають тільки сільських, більше з села, простих людей, а самі бачите, багаті де або за кордоном, або відкуплюються за гроші. Моя думка така.
Мені здається, що в громадських місцях це не варто робити, бо краще є спеціально органи, є адреси, як більш якось в такому плані. Бо я не є компетентна в таких справах, щоб так сказати, як його правильно все зробити. Ну, мені здається, що воно якось має попередньо, планово бути, якось наперед заздалегідь, якось, щоб люди собі знали, орієнтували, спланували, якось що, щоб не було такою несподіванкою для наших чоловіків.
Повістки мають роздавати, по-перше. По-друге, всі маємо розуміти, що є облік, який зобов'язує нас це робити. Ми маємо самі йти, а не нам мають роздавати. Якщо люди никаються, ну то вибачте, будь ласка. Він приходить здоровий в комісію, да? Бабах йому написали, все, він списаний. За що? За 2,5 штуки баксів. Класно, він рішив. А є людина, яка мучилась все життя, хворіла. Він приходить туди і його забирають. І що? Він воїном буде? Ну я кажу чесно, бо я хворий, я теж знаю, що це.
Ну, бажано визивати на воєнкомати якось би, щоб рішати.
Ну, ловити так не що як ловлять, там б'ють. То неправильно. Я старий теж пішов колись питати, каже, ні, каже, вже ви трошки застарий, 73 роки. Хотів йти, думаю, що-небудь, дрова хоч би складав би помаленьку. Так здоров'я теж пішов. Ну, то таке. Ну, на мою думку, бажано, звісно. Якщо згіден їхати, поїхати в воєнкомат, перевірити його десь.
Як я ставлюсь? Ну дивіться, в першу чергу це їхня робота, але є такі моменти, скажімо так, що дуже багато перегибають, і це ненормально, я так вважаю. Але ви бачите, що відбувається в країні, тому я не знаю, який вихід з цього буде, і я вірю в перемогу, і це пройде через кожного, треба готуватись всім, і я не знаю, що вам ще сказати. Як правильно? Там, де всі секонд-хенди, де всі кінотеатри, де всі театри, там треба вручати, там вся молодь, там всі наша блатота, так що там дивіться.
А хто буде захищати країну, коли не хочуть, коли ховаються, коли втікають, коли двері не відкривають, документи прячуть? Це жах, у нас війна. Всі хочуть перемогти, але допомагати не хочуть. Тому, вибачте, я за те, щоб давали де завгодно, але щоб користь була. Звичайно, це повинно бути акуратно, не хапати їх, не тягати. А так, якщо ти знаєш, що це Іванов Петро Сидоров, який тобі потрібен, чом би й ні. Закон, на жаль, це не врегулював. Може, зараз в цьому законі буде розписано, де хто і як буде їх вручати. Але в країні війна, і треба всіма силами захищатись. Не буде країни, не треба буде нічого. І вашої праці, на жаль, не треба буде. А щоб вони не ховалися, їх треба виховувати. А виховувати не тільки вмовлянням, а й бити гривнею, штрафувати, судити. Інакше нічого не вийде. Демократія – це апарат насилля над особистістю, але у певних межах. Виконуєш закон – живеш. Не виконуєш – до тебе застосовують засоби. Тільки так, іншого засобу немає. Вмовляти нема коли. Все, вже майже 2 роки буде. Вмовляли, просили. А там катастрофа. Одні там гинуть, мерзнуть, вибачте, конають, а другі вон по кабакам сидять. В Куршавелі там катаються. Пробачайте за емоції, але я сказав щиро.